Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Я запалила свічку, ось тут в мене горить свічка, яка активізувала ритуал на захист даного відео і мене від негативного впливу і, відповідно, всім, хто буде бажати чогось нехорошого мені, чи всім, хто бажає чогось нехорошого Україні та українцям, їм всім полетить дуже сильний відкат, якщо вони будуть дивитися це відео. Отже, свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам у ньому потопає, зроблено амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам у ньому потопає, зроблено амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам у ньому потопає, зроблено амінь. Все, я за законом Всесвіту попередила. Всім, хто любить Україну, хто вболіває за український народ, за нашу перемогу і хто до мене нейтрально відноситься, хто не має нічого поганого в думках проти мене, всім це відео дивитися безпечно, можете сміло його дивитися. Давайте з вами подивимося на Полтаву, Кременчук і Миргород. Та? Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. З 20 по 27 жовтня 2024 року місто Полтава, місто Кременчук, місто Миргород. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Місто Полтава, місто Кременчук, місто Миргород. З 20 по 27 жовтня 2024 року. Полтава. Так. Кременчук, Миргород, Полтава. Будуть намагатися поцілити туди, куди вже раніше потрапляли. Так, що у нас тут? Під загрозою якийсь приватний сектор в Полтаві. Приватний сектор, а також багатоповерхова будівля. Якого типу ця будівля? Ну, тут вам не скажу. Дивіться, тут так само ще загроза пошкодження, ушкодження транспорту. От, приватний сектор, житлові будинки та під загрозою, будівля і біля будівлі якісь, біля цієї будівлі припарковані автомобілі. Так, <clears throat> дивимося тут у нас що. Плани ворога будуть направляти ракету, а так само шахіди.
Так, ну, дивіться, мали би збити, подивимося потім по сторонам світу і зрозуміємо, наскільки справляться. Надіємося, що зіб'ють, тому що карта перемоги там випала, надіюся, що зіб'ють. Будуть направлена ракета на якісь об'єкти, пов'язані з військовими або з навчанням військових, щось якось до того дотичне, розумієте? Так, карта сили. Силові структури, поліцейське відділення, прокуратура і навчальні заклади, пов'язані з воєнними, там, де на воєнних вчаться, щось таке. Все, що на цю тематику, тобто, ви розумієте, та з поліцейськими, з прокуратурою, з розміщенням відділення міліції якоїсь. Так само ТЦК, розміщення, наприклад, ТЦК, тобто все, що пов'язане з воєнною тематикою, заклади, іменно заклади, і так само навчальні заклади. От це все буде під прицілом чомусь у ворога в місті Полтава. І, ну, є загроза прильоту, ми зараз подивимося по сторонам світу, чи все-таки, ну, правильно я розумію, що зіб'ють, мали би збити, але там, розумієте, тут йде і одна ракета, і потім йде шахіди, і знову старший аркан смерті, який на балістику вказує, але шестірка жезлів. Ну, вона якби накриває, та, карта перемоги, ніби як мають справитися. Хоча, знаєте, можна говорити, що з балістичною ракетою справляться, та, а, наприклад, з якоюсь іншою ні. Тьфу-тьфу. Ну, будемо бачити. Дивимося з вами Кременчук. Кременчук, тут у нас іде відбиття. Відбиття, так. Далі що? Тут може бути щось ушкоджене, пошкоджене, щось пов'язане з електроенергією. Далі, на воєнні об'єкти будуть націлено, на розміщення воєнних, чи перебування воєнних, чи всього, що пов'язане з воєнними теж. Є загроза такі, дійсно, ну тут дійсно йде приліт, щось упустять. Там десь неподалік є якийсь міст, там, де воно прилетить. Якийсь міст, якийсь... <clears throat> Так, тут у нас що йде? Ангари, складські приміщення, чомусь їх дуже цікавлять. Ну, тут йде збиття. Так, дивимося з вами Миргород. Миргород, загорання йде якогось промислового об'єкта, якогось цеху, чи щось таке, розумієте, завод, фабрика, цех, якесь підприємство, якийсь ресурсний об'єкт, ну тут іде загорання. Так само загроза тут Миргород у вас, там, де залізничні колії проходять, або вокзал, автовокзал. Промислові об'єкти такі далі у вас під загрозою. Виробничі якісь цехи, підприємства, оце все, там іде шпигуни, які збирають інформацію, подають координати, десь такі десь туди буде направлятися, в промислову зону. Загроза дитячим об'єктам іде.
Якась шахідна загроза, дрони. Ну, йде перехват. Мали би збити. Мали би збити. Чомусь дитячим об'єктам іде загроза, навчальним закладам. От. І по карті диявола, що тут ще випало, може бути якась, знаєте, диверсія. Тобто, ну, щось на зразок того, що дзвінок про якесь замінування. Або якийсь фейк, розумієте, якась пропагандистська новина буде, ну, щось якась шокуюча, поширюватися, яка насправді не підтвердиться. Ну, давайте будемо дивитися по сторонам світу. <coughs> Покажіть мені, будь ласка, карти, якщо подивитися на місто Полтава по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. З 20 по 27 жовтня 2024 року, в який район, в яку частину Полтави йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, де може бути приліт чи якісь ушкодження, пошкодження внаслідок збиття, загорання. Покажіть мені, будь ласка, карти, в якій частині Полтави, північній, південній, західній, східній чи центральній. З 20 по 27 жовтня 2024 року. Полтава, північ, південь, захід, схід, центр. Центр поки що у нас падає захист вищих сил. Північ під загрозою медичні заклади, чомусь показує, та? А також все, що пов'язане з електроенергією. Ось. Так, можливо, треба трохи більше припідняти, щоб вам було більше видно. Північ. Акцентую увагу на захід. Так? В захід, бачите, буде летіти ракета, але тут іде захист, іде збиття. Збиття. Схід. Тут теж іде збиття. Південь. Вдень. Що у нас тут іде вдень? Розвідка, наводка якась. І тут щось пов'язане, бачите, йде. От південний район Полтави під загрозою будівля, споруда якась, бачите, загорання, ушкодження, пошкодження, і біля неї якийсь транспорт. Або припаркований транспорт, або стоянка, якась автостоянка. Або це може бути, що воно вказує на вокзал, так розумієте, вокзал і колії, тому що ну, тут немає карти, яка би відображала колії. Відповідно, вона може і так відігратися. Тобто залізничний вокзал, автобусний вокзал і будь-які будівлі, біля яких є парковки, саме, знаєте, такі торгові центри, державні якісь такі споруди, біля яких є парковки, в південному районі Полтава, навчальні заклади, розумієте. Так, далі в нас йде що? У нас йде перехват, йде збиття, збиття, і десь буде якесь загорання. Ну, тут десь якась інформація буде про загорання. Я так розумію, що це вже десь за межами, швидше за все, на південь від Полтави. Так, давайте ще раз на центр кинемо. Бачите, тут буде летіти ракета і буде перехвачена, швидше за все, балістична.
Ну, як варіант, може спричинити при падінні уламків якісь загорання. Але так, взагалі-то має бути перехват. Дивимося з вами північ. Так, згідно плану, ворог знову ж таки буде повторно кудись намагатися влучити. Я так думаю, що це може бути якийсь оце дитячий заклад, але, мабуть, знаєте, як дитячий заклад, ну, якийсь вуз, де навчаються якісь, ну, можливо, воєнні тематиці, тому що карта сили дуже часто відіграється у нас як приліт. І карта, бачите, тут у нас такі воєнні зображення, хоч карта порятунок і діти, та, можливо, воно хоче нам сказати, що буде перехват, давайте докинемо. Ну так, карта героїзму. Будемо надіятися, що зіб'ють над дитячим закладом, де щось можуть збити. <clears throat> Давайте ще раз схід докинемо. Де за межами тут може бути якесь загорання. Ну, тут показує, що єдине, що та, бачите, ну, на півночі більша загроза все-таки, ніж в західній частині Полтави. Тут іде збиття. Південь. Ну, а південь все-таки все, що пов'язано з транспортом, з дорогами, з коліями, стоянками. Отут реально, тут все рівно всі ці карти йдуть сюди, такі негативні, бачите, погані вісті, відчай. І шахіди будуть десь вночі до вас направлені. Такі потенційна загроза є на центр, але йде відбиття, збиття. Але бачите, все-таки у нас може бути спричинене якесь загорання. Велика ймовірність, що це буде балістична ракета летіти. На дні колоди у нас такі є, бачите, будівлі пошкоджені, які горять. Тому будьте обережні. <clears throat> Так, давайте подивимося з вами. Пам'ятаємо, що це тільки той варіант долі, яким все розвивається на момент розкладу. Завжди є шанс зійти на кращий сценарій долі. Дивимося з вами тепер Кременчук по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на місто Кременчук по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в яку частину, в який район найбільше йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, де може бути якийсь приліт або ушкодження, пошкодження, якесь загорання. Покажіть мені, будь ласка, карти. Кременчук з 20 по 27 жовтня 2024 року. Кременчук, північ, південь, захід, схід, центр. Центр перехват. Мені не подобається карта на півночі. Північ Кременчук, загроза дітям, житловим будинкам, іде якесь загорання. Та? Загорання, можливо, внаслідок збиття, тому що карти прямого прильоту не бачу, але загроза приватного сектору, житловим будинкам на півночі Кременчука. Схід, що це у нас за успіх? Що це у нас за успіх?
Через схід буде щось направлено на центр. Напрямку до центру йде. Ну, йде тут якийсь перехват, тоді що у нас в центрі? Кременчук по ілюзії. Ну, йде збиття, але потім що у нас? І знову ж таки захист вищих сил. Дивіться, на центр буде направлена теж тут якась ракета. Ну, швидше за все, я схильна думати, що впораються. Тут іде збиття. Тут іде збиття. Швидше за все вночі. Східна частина, є загроза прильоту, але велика ймовірність, що тут буде, що воно буде збито. Так, бо і карта перехвату є. Давайте глянемо західна частина, йде відбиття, збиття. Бачите? При збитті може бути спричинене загорання все-таки. Щось таке зіб'ють в західному районі, що воно може спричинити загорання. Так. Шахідів тут дуже багато буде в західній частині. Південь. Ну, в південь тут іде відбиття. Акцентую увагу нам все-таки більше на північ, так? Там буде дуже інтенсивна робота ППО. Ну, все, більше нічого нам не показало. Отже, північна сторона, Кременчук, є загроза загорання, пошкодження, ушкодження якогось приватного сектора, житлових будинків, чогось от такого, так? У нас східна сторона, потенційна загроза, швидше за все, зіб'ють. Я так надіюсь, воно буде через схід летіти на центр, розумієте? От іде карта сили, але вона часто відіграється як приліт, але її накриває карта центр. Воно показує, що сила направлена на центр, розумієте? І далі накриває карта перехват. Тому я надіюсь, що такі воно вказує нам, що це зіб'ють. Карти загорання тут жодної не випало, хоча дивіться, скільки карт я поклала. На центр у нас, бачите, йде все-таки перехват того, що буде летіти, потім по ілюзії знов надії ворога на щось. Знов йде, бачите, збиття чогось. Вночі знов буде летіти якась зараза, якась ракета, але, ну, накриває захист вищих сил. Так що велика ймовірність, що зіб'ють. От, але, ну, гарантії не даю. На центр буде направлено щось, мають збити. Південна сторона, тут теж бачу захист, нічого не бачу негативного. Єдине, що от мені не подобається, бачите, тут іде збиття спочатку західний район, а далі у нас іде загорання. Загорання. Я думаю, що це при збитті, ну, може і буде якесь влучання чогось, якась будівля, якась споруда може горіти, розумієте, транспорт, щось пов'язане з транспортом, розвідрони тут можуть літати, і тут дуже багато шахідів воно все-таки показує. Може десь якийсь шахід і влучить, або це при збитті тих шахідів буде, якесь причинене загорання. От західна частина Кременчука. Давайте тепер дивимося з вами Миргород.
Покажіть мені, будь ласка, карти Миргород, якщо подивитися на Миргород по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з 20 по 27 жовтня 2024 року, в який район, в яку частину Миргороду йде загроза прильоту, руйнації внаслідок збиття, внаслідок падіння уламків, якоїсь загорання, пошкодження, ушкодження інфраструктурних об'єктів, житлових будинків, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю і здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з 20 по 27 жовтня 2024 року. Миргород по сторонам світу. Миргород, північ, південь, захід, схід, центр. Захист вищих сил. Північ, північ. Перехват. Буде інформація про те, що десь збили щось над якимось приватним сектором або над житловими будинками щось збили. Та? Південь. Або десь біля будинків житлових. Ну, йде перехват, йде збиття. Південь у нас йдуть шахіди, розвідрони. Далі будуть погані вісті десь як на південному заході. Ну, давайте кидаємо на захід. Отут буде, бачите, йде якесь загорання. Є загроза таки прильоту, щось буде направлене на центр, і воно <clears throat> буде збито. До центру не долетить, але захід або південний захід, десь тут, такі йде якась неприємність, іде загорання. Що стосується воєнної тематики, розміщення воєнних або якоїсь зброї, ну ви розумієте, та, гуманітарної допомоги, тому що от карта «Світова підтримка» вказує на якісь ангари, складські приміщення, або, ну, все, що пов'язано з воєнними і зі зброєю. Далі, що у нас тут іде? Над дитячими об'єктами йде якась загроза. Ух ти. Ну, по ілюзії, будемо надіятися, що зіб'ють. Якась ракета буде летіти над дитячими об'єктами. Миргород, так, Миргород, схід. Що у нас тут схід? Теж іде збиття якоїсь ракети, може спричинити загорання. Але йде збиття. На центр йде, ну, все-таки йде відбиття. Відбиття і перехват. Давайте ще раз схід дивимося. Схід, дивіться, тут іде перехват чогось, але, ну, може бути якісь перебої з світлом, та, може бути ушкодження, пошкодження, щось пов'язане з електроенергією. Південь, тут іде захист, північ, північ перехват, перехват над якоюсь будівлею, якихось шахідів зіб'ють, інтенсивна робота ППО. Ну, десь просто може бути, бачите, ушкоджено щось пов'язане з електроенергією, з мережею, перебої зі світлом можуть бути десь, але, <coughs> в принципі, Не випало, щоб така ж конкретно, серйозно вони щось пошкодили. Де там, можливо, це західна частина, можливо, там ця промислова, знаєте, промислова зона, та, про яку нам, ну, показувала попередня колода Миргород. От десь південний захід, десь отам, мабуть, та промислова зона, в яку найбільша загроза є, отого загорання. Не знаю. Що ж, ну, пам'ятаємо, що це один із варіантів долі, яким розвиваються події на момент розкладу. Завжди є шанси зійти на інший сценарій долі і зійти на кращий. Будемо надіятися, що нічого цього не здійсниться. Хай здійснюються лише позитивні прогнози. Бажаю всім мирного неба над головою, лише позитивних новин. Ставте мені, будь ласка, вподобайки як оплату за мою працю.